Ви помітили? Ми з вами живемо в дивовижний час для лору Genshin Impact. Роками ми блукали в тумані припущень, збираючи крихти інформації про найзагадковіших постатей цього світу. І ось за останні кілька місяців цей туман почав розсіюватися, але на його місці з'явилися ще складніші питання. Квест зі Скірк, тизер межі богів. Ці події перевернули наше розуміння багатьох речей. Та, мабуть, найгучнішим откровенням стала доля Рейндоттір, великої алхімічки з Каенрі'ах, матері монстрів, генія, чия тінь нависає над історією Тейвату. Нам підтвердили те, про що ми давно здогадувалися. Вона злилася з Наберіус, однією з чотирьох тіней першого, тінню життя. І офіційна версія, яку нам подають, полягає в тому, що через це злиття сама божественна сутність Наберіус втратила свою свободу волі. Звучить як абсолютний тріумф смертного генія, чи не так? Людина не просто кинула виклик богам, а буквально поглинула одного з них, підкоривши його своїй волі. Це історія для епічних балад, яку поспівували в Каенрі'ах, якби ця держава ще існувала. Але сьогодні я хочу, щоб ви відкинули цю героїчну версію. Я хочу запропонувати вам подивитися на цю ситуацію під зовсім іншим, набагато похмурішим кутом. А що якщо все було навпаки? Що якщо це не Рейндоттір перемогла? Що якщо це була найгеніальніша, найцинічніша пастка в історії Тейвату? І Рейндоттір у своєму прагненні до влади сама залізла в клітку, з якої немає виходу. Давайте розбиратися в цій афері століття, але перед цим, будь ласка, підпишіться на канал, буду дуже вдячним. Отже, давайте ще раз повернемося до офіційної версії. Рейндоттір відома також як Золото, найвеличніша алхімічка свого часу, знайшла серце Наберіус і зуміла з ним злитися. Просто задумайтеся над абсурдністю цього твердження. Ми говоримо про одну з п'яти головних грішників Каенрі'ах, жінку, чиї експерименти з силою безодні стали однією з причин катаклізму п'ятсот років тому, архітекторку падіння цілої нації. І ось ця фігура, цей геній темного мистецтва, просто випадково натрапляє на серце буквально божественної істоти, однієї з чотирьох правительок старого світу, просто тому, що їй так захотілося. Це звучить не просто малоймовірно, це звучить як насмішка над логікою. Я б міг у це повірити, якби ми не знали одного фундаментального правила цього світу, яке нам демонстрували знову і знову. Згадайте квест, час і простір для тебе і долю ткацького верстата долі. Цей механізм мав стати порятунком для Каенрі'ах, їхньою відповіддю небесам. Але що сталося насправді? Через тонкі, ледь помітні маніпуляції з часом, за якими найімовірніше стояла сама Астарот, інша тінь, принцеса Люмін покинула націю в найкритичніший момент. Це завдало нищівного удару по моральному духу народу і стало одним із ключових факторів їхньої поразки. Це підводить нас до золотої аксіоми лору Геншин. У цьому світі ви не знаходите нічого, що належить Селестії або є для неї важливим, якщо Селестія сама цього не захоче. Селестія не грає в кості, вона грає в тривимірні шахи, де кожна фігура – це доля цілої нації, а кожен хід розрахований на століття вперед. Тому я стверджую, Рейндоттір знайшла серце Наберіус не тому, що вона його шукала. Вона знайшла його, бо Наберіус, а отже і Селестія, хотіла бути знайденою. Але навіщо? Який у цьому мотив?
А для цього давайте оцінимо рівень загрози. Поглянемо на п'ятірку грішників Каенрі'ах, цих легендарних фігур, що кинули виклик богам. Хто з них був реальною екзистенційною загрозою для Тейвату та його божественного порядку? Суртології, судячи з усього, втратив інтерес до Тейвату і займається своїми справами. Ведерфольнір, схоже, обрав шлях спостерігача і ніколи не втручався надто сильно. Про інших двох ми поки що не знаємо достатньо, щоб робити висновки. Але Рейндоттір. О, Рейндоттір – це зовсім інший рівень небезпеки. Вона не просто теоретик, вона практик, вона творець. Її діти, породжені забороненим мистецтвом хемії та силою безодні, є прямою антитезою життю, створеному першим. Вони ракова пухлина на тілі Тейвату. Згадайте її творіння. Турін – велетенський дракон, чия отруєна кров і досі роз'їдає хребет дракона. Вовки розлому, що висмоктують життя. Навіть її найдосконаліше творіння Альбедо постійно бореться з ризиком втратити контроль і стати руйнівною силою. І все це спадок п'ятсотрічної давнини. Уявіть собі на мить, що ця жінка, цей невгамовний геній, залишилася б вільною всі ці п'ятсот років. Уявіть, яких нових, ще більш досконалих і жахливих монстрів вона могла б створити. Тейват міг би просто потонути в її кошмарах. Вона була неконтрольованою творчою силою, що загрожувала самому існуванню божественного порядку. І що робить мудрий і безжальний правитель з такою неконтрольованою зброєю? Він не намагається її знищити, ризикуючи отримати ще більший вибух. Він бере її під свій контроль, він ставить її на повідець. І ось тут ми переходимо до самої суті цієї геніальної афери. Злившись із Наберіус, Рейндоттір, можливо, й отримала доступ до неймовірної сили життя, але ціна, яку вона заплатила, була непомірно вищою. Вона втратила найголовніше – свою свободу. По-перше, вона потрапила під юрисдикцію небесних принципів. Будучи тепер нерозривно пов'язаною з тінню, вона стала частиною системи, яку так ненавиділа. Вона може діяти на межі дозволеного, шукати лазівки в правилах, але вона ніколи більше не зможе перетнути цю межу. Кожен її крок, кожна її думка тепер під пильним наглядом Селестії. Це золота клітка, з якої неможливо втекти. По-друге, це тотальний витік інформації. Наберіус тепер не просто її партнер, вона її співкамерник, що живе в її голові. Подумайте про це. Усі секрети мистецтва хемії, уся інформація про створення життя з нічого, усі таємниці гуртка відьм, однієї з небагатьох організацій, що діє поза полем зору богів, усі слабкості та знання про інших грішників Каенрі'ах. Рейндоттір була ходячою енциклопедією заборонених знань, і тепер ця енциклопедія потенційно доступна її тюремнику. Коли вона розмовляє зі своєю старою подругою Алісою, чи можемо ми бути впевнені, що її вустами говорить лише вона? Чи не є вона тепер ідеальним шпигуном, що навіть не усвідомлює своєї ролі? І по-третє, і це, мабуть, найвагоміший доказ, це кінець її експериментам. Я задам вам просте питання. Назвіть хоча б одного нового монстра, створеного Рейндоттір за останні п'ятсот років. Не можете? І я не можу, тому що їх немає. Усі жахи, з якими ми стикаємося, це її старий спадок. Для жінки, яка була одержима творінням, яка бачила в цьому сенс свого існування, п'ятсот років Творчої тиші – це щось неприродне. Це все одно, що уявити собі Барбатоса, що забороняє вино в Монді. Це фундаментальна суперечність її натурі. Ця суперечність кричить про те, що на неї накладено зовнішнє обмеження. Тінь життя, злившись із найбільшим алхіміком, парадоксальним чином не створила жодної нової форми життя за півтисячоліття. І ось тут розкривається вся велична іронія цієї історії. У своєму гордовитому прагненні до абсолютної влади над життям, у спробі стати богом-творцем, Рейндоттір перетворилася на рабиню системи, проти якої повстала. Вона сама своїми руками наділа на себе найміцніший повідець у Тейваті, але, можливо, є й інший, ще більш трагічний погляд на цю ситуацію. Можливо, це була не просто одностороння пастка, а відчайдушна угода. Згадайте слова Альбедо. Після злиття його мати знайшла частковий спокій. Це маленька деталь, але вона, можливо, змінить все. Уявіть собі такий сценарій. п'ятсот років тому під час катаклізму Наберіус тінь життя була смертельно поранена, пошкоджена, можливо, самою силою безодні. Вона вмирала. Водночас Рейндоттір, занурившись у безодню з головою, почала втрачати себе. Безодня роз'їдала її розум, її сутність, загрожуючи перетворити її на бездумного монстра. І ось вони, двоє могутніх істот, на межі повного знищення, укладають жахливу угоду. Це не захоплення, це злиття з відчаю. Рейндоттір отримає божественну стабільність, яка рятує її від божевілля безодні, даруючи той самий спокій. Наберіус отримає нове тіло, фізичну оболонку, яка дозволяє їй вижити. Це не просто пастка, це симбіотична в'язниця. Вони обидві виграли, бо вижили, і обидві програли, бо втратили свою цілісність і свободу. Вона отримує спокій, але втрачає свободу творити. Наберіус виживає, але втрачає повний контроль над своїм тілом та волею. То хто ж така Рейндоттір зараз? Геній, що потрапив у власну пастку, переграний безжальною логікою Селестії, чи вціліла, що уклала жахливу угоду заради виживання, ставши химерним створінням ні людиною, ні богом? Я схиляюсь до того, що правда десь посередині, але початковий імпульс ішов від Селестії. Це був їхній розрахований хід, щоб нейтралізувати загрозу. Вони не вбили її, вони дали їй саме те, чого вона, як їм здавалося, хотіла, і цим самим назавжди замкнули її в клітці її власних амбіцій. Її знання, її сила тепер служать, хай і опосередковано її найлютішим ворогам. І тепер перед нами постає найголовніше питання, що виходить далеко за межі долі однієї жінки. У цьому дивному симбіозі, у цій боротьбі двох могутніх воль, замкнених в одному тілі, хто ж веде, чия воля переможе в кінці? Незламного гордовитого алхіміка з Каенрі'ах чи холодної предвічної волі бога Селестії? Відповідь на це питання може визначити не тільки долю Рейндоттір, але й майбутнє всього Тейвату. Що ви думаєте про це? Чи була Рейндоттір обдурена? Чи це був її власний свідомий, хоч і відчайдушний вибір? Поділіться своїми думками в коментарях. Саме в таких дискусіях народжується істина. Дякую за увагу і обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Всім пока!